Історія звичайного подвигу. Він святкував із друзями свої 16-річчя та вмить став героєм, бо ж порятував від смерті на воді маленьку Аню та її бабусю. Того дня старенька з онукою, як завжди, пішли на прогулянку до озера неподалік дому. Одначе й гадки не мали, що та забава може стати фатальною. Малеча лише на мить нахилилася до води і раптом шубовснула углиб. Бабуся одразу ж кинулася на порятунок, але й сама потрапила в халепу.
Оскільки дуже слизькі плити, які дуже глибоко заходять в воду, то бабусю відкинули зразу на глибоку воду. Але річ в тім, що наша бабуся не вміє плавати. І вона почала топитися, і дитина почала топитися. Вони дуже сильно кричали.
Лемент про допомогу першими почули дівчатка, що прогулювалися неподалік, та чимдуж кинулися гукати підмогу. Тут і нагодився Владислав. Поблизу водойми хлопець саме святкував свій день народження. Нині лише пригадує, як пробіг декілька десятків метрів на одному диханні і, ні на мить не вагаючись, стрибнув до води рятувати малечу та стареньку.
Не роздумуючи, я прибіг сюди і побачив, що тут дві людини. Спочатку я поплив за маленькою дівчинкою, її до берега тут же її старші люди забрали, а потім бабуся забрав бабусю, її до берега поміг добратися.
Сьогодні батьки дівчинки невтомно дякують рятівникові. Пам'ятає свого янгола-охоронця і маленька Аня.
Нас з бабусею витягнули Владик з озера. Я йому дуже дякую.
Радіє, що малеча та її бабуся не постраждали, і сам Владислав. Між тим прикарпатські рятувальники обіцяють, героїчний вчинок 16-річного хлопця обов'язково гідно відзначать у день свого професійного свята. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.